На Раміну напали у центрі Києва. Що? Хлопець з Одеси, який співав Цоя посеред центру Львова. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде дуже веселий випуск і в той же самий час дуже розумний, інколи навіть складний, наскільки він буде розумний. Я жартую. Просто буде класно, цікаво, чесно, об'єктивно. І якщо ви це не любите, будь ласка, вимикайтеся вже одразу. Ну, коротше, все, як ви обожнюєте у вашій улюбленій рубриці «Крінж тижня». Усіх вітаю. Ого, який крінж. Молодик послав жінку у Львові за зауваження щодо російської мови і щодо того, що він виконував Цоя. І це супер непроста для мене тема. При тому, що коли я вперше це все побачив, вона була для мене максимально однобокою. Тому що я хочу вам пояснити, якщо чесно, я є людиною, яку тригерить російська мова, яку я чую від незнайомих людей. Коли я знаю цих людей давно, то мені вже власно легше, тому що, ну, в мене є якийсь багаж знань про цю людину. Не те, що прям сильно тригерить, і я там е, іду в бійку. Але от просто я дуже сильно, ну, мене це зачіпає. Це не раціональне. Нема того, що в мене є якась конкретна прям позиція щодо цього. В мене є позиція, в мене є бажання, в мене є мрія щодо того, щоб всі розмовляли українською мовою. А щодо того, чому всі прям не можуть говорити російською, в мене є багато аргументів, але я не можу назвати їх прям залізними. Це раціонально. А на рівні почуттів не знаю. Просто коли я чую щось російське, музику, не музику, мову, мене супер тригерить. І тому, коли я вперше побачив цю ситуацію, я впевнений, що багато з нас її вже бачили. Я, звичайно, піздець, як мені було обідно, особливо за те, що цей хлопець теж з Одеси, як, власне, і я. І я там помітив в ньому дуже багато чого знайомого, я не знаю, може всі помітили, а може тільки одесити, може тільки я. Коротше, зараз буде дійсно важка тема для мене. Я хочу вас попередити, що я її хочу освітити з деяких боків. Я, я буду, як завжди, об'єктивним. Вибачте, якщо вам це не подобається, будь ласка, вимикайте і йдіть, дивіться на Телу Кірс. <laughs> Вибачте. Я не буду говорити тільки по повістці. Я не буду говорити перше, що мені приходить в голову. Я не буду говорити тільки те, що ви очікуєте від мене почути. Я думаю, що ті, хто мене дивиться регулярно, саме за це мене і цінує. Нових вітаю на моєму каналі. Зараз буде правда.
Одессу хуярят больше, чем Львов. В Одессе все говорят как-то на русском, как-то всем похуй, знаете.
Ні, не всі говорять.
Не- Я вообще-то из Одессы только что приехал, там все на русском говорят.
Ну і що? Ну і що?
И то, что я, блядь, может я, может я, блядь, лучше знаю, кто там как на чем говорит.
Я маю купу друзів, які в Одесі говорять українською.
Ну, блядь, це ваши друзья, а я, блядь, сам все, я сам, блядь, ко мне доебались за язык, пошла нахуй!
Ну, це вже не всі.
Серьезно.
Ну, я на вас заяву в поліцію напишу.
Ты нахуй звідси!
Вам говорю.
Короче, ко мне доебались то, что я Цой.
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня. Я сижу и смотрю в чужое небо.
Мене смішить цей чувак, тому що він такий специфічний, м'яко кажучи. І в мене з такими людьми, як він, дуже багато таких різних флешбеків, якщо чесно. Тому що, чесно, я навіть не був впевнений, що такі люди досі існують, як субкультура. Мені так само е, цікаво, я от прям, знаєте, коли це побачив, перші мої думки були, чому саме ця субкультура настільки довго і міцно тримається за наше суспільство? Чому вона досі існує? І в мене є декілька здогадок, я вам про них трошки пізніше розповім. Давайте поки що заглибимося. Що відбулося? Людина в центрі Львова виконує пісню Цоя. Мені дуже сильно сподобалося, як він спочатку перелякано спілкувався з цією дівчинкою, з жіночкою, вибачте, пану, паночкою, а потім вийшов її друг, і він почав абсолютно гонорово з нею спілкуватися, відіграючи всі свої гримаси, саме, ну, цілячись на свого друга. І тобто він повністю змінився як в поведінці, це абсолютно, ну, <laughs> нічого не каже, окрім того, що, типу, це просто смішна ситуація, ну, смішна поведінка цього хлопця. І він тут виглядає доволі дурним, якщо чесно. Він виглядає пустою людиною. Молодим, дурним, через молодість, я не знаю. Ну просто якимось таким е, чуваком, від якого не очікуєш якоїсь мудрості, що він зараз скаже щось класне і логічне. Але потім він випустив серед решти відосів один, де він розмовляє насправді дуже непогано, змістовно, і видно, що він хлопець е, не дурний точно. Зараз ще один відос.
І я не слухала ніколи.
Пиздишь, как дышишь.
Що ви про мене знаєте? Щоб говорити такі фрази голослівні?
Я знаю только то, что тебе не к чему доебаться, кроме как, блядь, мы просто поем, сука, песни Цоя. И что дальше, блядь?
Ти порушуєш закон України.
Цой — это легенда рока, блядь. Цой — легенда рока, понимаешь, блядь? Цой — это легенда рока. А ты сейчас берешь, сука, доебаешься. На. Ты берешь, сука, сейчас доебаешься до этого. Серьезно, блядь. Ну нехуй тебе делать, блядь. Ты могла пойти по своим делам каким-то. У тебя, сука, есть работа, дети, семья, я не знаю, муж. А ты берешь, доебаешься до того, что я пою песню Цоя. У тебя, сука, своих дел нет или что, блядь? Или где, блядь, или что, сука, я не понимаю.
Я зараз скажу свою думку. Я впевнений, що багато хто з вас напише, що вони от такі от, якийсь непотреб хитається по вулицях. Не можна так казати, вони люди, вони молоді. Навіть якщо б не були молоді, можливо, їм подобається такий образ життя. Це їх lifestyle, типу, я не збираюся зараз їх за це засуджувати. Але повертаючись до цієї субкультури, як такої, я помічав свого часу, коли ще сам навчався десь у дев'ятому, десятому, одинадцятому класі, що мої однокласники, які виглядали точно так само, як ці двоє, Бляха, я не знаю, таке враження, що в цій субкультурі фіксована кількість людей, і коли там один досягає віку двадцяти п'яти років, наприклад, я не знаю, тридцяти, то він має віддати е, свої речі, свої рюкзачки, свої, я не знаю, е, все, коротше, гітару свою має віддати молодому поколінню. От таке <laughs> враження складається. Так от, я був максимально open-minded, не те, щоб одразу, але мені вдалося бути open-minded до багатьох людей. Я насправді з такої школи, знаєте, з гімназії, не знаю, можливо, там у будь-якій школі таке буває, але в нашій школі насправді багато кого цькували просто по фактору зовнішності, стилю. Якщо чесно, нерідко, якщо просто людина не виглядала достатньо заможною, да? Ну, тобто не могла собі дозволити постійно оновлювати, умовно, взуття або шкільну форму. Могли зацькувати, не те, щоб прям зацькувати, але це точно не була людина, яку приймали. От, ну це точно не можна було б сказати. У вас такого не було? Я думаю, що у багатьох таке було. Потім я перейшов в іншу школу, де були люди з усіх районів. І я думаю, що десь п'ятеро з них належали до такої субкультури. І я тусив з усіма своїми однокласниками, з якимись значно більше, з деякими мало, але тусив, тому що ми були дружнім класом. І я помічав, що серед людей, які отак от виглядали, і що цікаво, усі співали Цоя. У них це називалося аскати, тому що вони це робили в підземних переходах в Одесі і збирали гроші, які їм кидали. Хоча насправді співати з них мало хто вмів від природи, знаєте, або навіть не від природи, просто не вміли. Це просто було брянькання, <laughs> дуже часто не супер майстерне по гітарі і оці мантри, які вони вивчали, мені здається, ще впитували з молоком матері. І проблема в тому, що мені, як зараз би це жахливо не прозвучало б, здавалося, що якраз в такій субкультурі приймають тих людей, яких не приймали в моєму попередньому класі. Тобто, якщо людина не сильно популярна в класі, вона, можливо, не сильно симпатична від природи, можливо, в неї якраз от проблеми з грошима, будь-якою соціалізацією. Мені здається, що от туди приймали усіх таких людей. Реально, там були дійсно дуже добрі люди. Вони дійсно, ну це, це мене вразило, тому що я на той момент не був таким. Я прийшов з цієї школи, знаєте, як в якомусь серіалі на Netflix, де були популярні однокласники і були непопулярні однокласники. А там було просто, ну, церква. Тобто там можна було прийти і виглядати абсолютно будь-як, і тебе б прийняли.
Вау! І до чого я це все веду? Справа в тому, що через цю відкритість ця спілка одночасно і дуже закрита. Як парадоксально б це не звучало. Тому що туди, в принципі, і хочуть тільки такі люди. І, власне, для того, щоб туди вступити, ти маєш прийняти оце все. Е, ну, умовно кажучи, любити Цоя, Д Д Т, Сектор Газа і оце все. Вони це все просто вважали Біблією, без, без перебільшень. Це, це просто для них були святі люди, Єгор Летов, цей Богдан, е, Олег... Е, ну, коротше, оце все. <laughs> Перепрошую. І мені здається, що у цієї компанії дійсно є якийсь спадок, який просто йде від покоління в покоління. Тому що мені тридцять років. І насправді той факт, навіть, що мої однолітки співали Цоя, мене вже дуже сильно дивував. Тому що, ну, типу, я в восьмому класі слухав вже фіфті Cent, а вони в десятому моєму співають ще Цоя. І вони пояснювали мені, що це легенда року. І він це скандує отаким, знаєте, тоном, наче це дійсно для нього, от як чолка для емо, як я, пам'ятаєте, нещодавно казав, вважати Цоя легендою року для нього і для людей з його оточення – це символ, це Д Н К їх спільноти, їх громади. Тому, власне, він такий, і він так вважає, і так це йому передалося. У Емо Антонюк вийшло офігенне, на мій погляд, відео, я дуже вам раджу його подивитися, воно триває десь три хвилини сорок секунд приблизно. Воно таке доволі поетичне, це проза, не переживайте. Але прикол у тому, що вона там каже, ви, хлопці, які співали оце от на площі, не винні, ви не винні. Тому що винна Росія, яка зросійщила вас, ваших батьків і багатьох з українців так, що вони вважають за необхідне, умовно кажучи, захищати той факт, що вони розмовляють чужою для себе мовою, що вони настільки сильно викорінювали українське, що вам важко це прийняти і хотіти зараз е, розмовляти українською, при тому, що зараз відбувається от те, що відбувається. Я не буду пересказувати, я вам дійсно раджу саме її ролик подивитися, там все класно прописано. Я, мені прям сподобалося все у цьому відео. І, зокрема, вона там сказала про йобаного Арестовича. Супер коротко. Цей хлопчик вибачився, от його вибачення.
Всім привіт! Дуже прошу вибачення за ненормативну лексику в сторону пані Наталі, яка зробила мені зауваження за виконання пісні на російській мові в громадському місці. Та дуже прошу вибачення у мешканців Львову.
І після цього його підтримав Арестович.
Друже, мы не знакомы, но я позволю к тебе обратиться на «ты». Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя, потому что это твоя личность, твоя самоидентификация, твой ответ на вопрос, кто ты и какой ты, и твое право, защищенное Конституцией Украины, делать, что ты хочешь. В частности, в области культуры, в частности, в области языка, который ты используешь в бытовом общении, и, в частности, в деле исполнения любимых исполнителей. Извиняться должна народный депутат, который на тебя наехал. И я не знаю, как тебя заставили извиниться, но знаю, что тебя поддерживают люди. И в твою защиту, так сказать, я хочу стать на твою сторону и оказаться точно в такой же ситуации, как и ты. И спеть песню на русском языке в публичном месте. Внимание, это уже касается не тебя, это я адресуюсь ко всем борцам за и против. В лесу родилась елочка, в лесу она росла.
Ой, блядь. І після того, як він його підтримав, він взагалі... Вони зробили TikTok аккаунт, де всі його підтримують, його в коментарях пишуть, що він красавчик, і що не треба нічого за що звинятися. Ми маємо розуміти, що таких людей дохуя. З цими людьми треба працювати. Їх всіх насильно не переконаєш. Це приблизно зараз буде зміст мого відосу про російськослушних українців. І це крінж, це піздець, від цього бомбить жопа. Просто в колосальних масштабах, в нереальних масштабах. Але це даність. Треба з цими даними задачки щось робити. Що я хочу сказати ще з іншого боку. Він потім записав таке відео.
Всем привет! Сейчас я выхожу в свет на этот раз по своей воле, потому что два предыдущих видео и со скандалом, и с принужденным, подчеркиваю, извинением, потому что иначе, ну, кое-что бы случилось. Короче говоря, сейчас я хочу по своей воле обратиться к людям и сказать огромное всем спасибо. Спасибо за вашу поддержку и за то, что вы не остались в стороне, и, в общем, за вашу солидарность. Я хочу сказать вам огромное спасибо. Я хотел бы еще рассказать, подчеркнуть те факты, что видео со скандалом было снято не сначала нашего срача, то есть, по сути, она достала камеру в тот момент, когда уже довела меня до точки. Сейчас я не оправдываюсь, я просто говорю как есть.
Я у цьому не впевнений. Коротше, давайте я вам просто розкажу. Власне, він записав таке відео, в кінці якого він сказав, що ні, його не заламували, його просто відвезли в участок, він там написав якісь свої показання і, власне, його потім запроторили в якийсь притулок, в дитячий притулок, його закинули проти його волі. І це, я не впевнений, що це реально законно робити, особливо враховуючи, що він насправді і не порушив закон. Конкретно Цоя можна, <laughs> тому що там така специфіка закону, що не можна от саме сучасні російські пісні, або, наприклад, виконавців, які є громадянами саме Росії, а він помер до розпаду Радянського Союзу, себто Цой. Тому, власне, по закону він мав виконувати цю пісню. І коли я бачу таке, я розумію от що. Коли ми бачимо таку підтримку таких от людей, І вона настільки велика. Мені особисто здається, що ця підтримка є також відповіддю на те, наскільки ми усі зараз роздрочені і радикальні. І той факт, що ми у всіх постійно реально кенселимо, постійно їх отак от прихватуємо, стаються ці скандали, люди озлоблюються, тому що багато хто навіть є проти цього. Але коли вони бачать, якими методами це досягається, вони просто розуміють, що це неправильно. І от те, що я побачив, якщо це правда, я, я взагалі не знаю, чому його запроторили це, в цей притулок, його мама там десь в Одесі фізично не може приїхати, щоб його забрати, це єдина умова. Вона там готує якісь супердокументи. Якщо це все правда, то, то це піздець, ну це не може відбуватися в правовій, в правовій державі. Це не має так працювати. Просто, блядь, не має так працювати. Навіть не дивлячись на те, що усе в мені, що є зазвичай, має цьому позловтішатися, як раціональній людині, мені неприємно це бачити. Тому, з іншого боку, тут втручання <laughs> Арестовича вже навіть не виглядає таким уєбанським. Розумієте? От, от з іншого боку, якщо от подивитися на усі ці фарби, ну це ж дійсно пізда. Нам треба тримати себе в руках, нам треба бути адекватними. Інакше все покатиться в хуй знає куди. Ну реально, тримайте себе в руках. Але мені сподобалося, як про це сказала Ема Антонюк. Думка була така, що шкода, що такі люди, як Арестович, зараз не те, що підтримують тебе, а використовують тебе, хлопче, для того, щоб підняти свій політичний капітал серед людей, які підтримують це зросійщення, яке свого часу е, робила російська влада і радянська влада. Я взагалі багато думаю над тим, чи достатньо ми викорінюємо російське з себе. Тому що в нас досі існують, наприклад, ректор НАУ. Подивіться розслідування у Бігуса, якщо ви не розумієте, у чому його проблема. В нас досі існують в політиці депутати, які раніше входили до опозиційної платформи «За життя». Ну, уявіть собі, досі в нас це існує. І, типу, і в нас досі існує Арестович. Я не знаю, на якій основі, але мені дуже сильно хотілося, щоб ми регулярно робили якісь перевірки Арестовича. Тому що ви бачили, як він виступив на форумі з російськими опозиціонерами? Він коли говорив про те, що ми маємо там спілкуватися, налагоджувати зв'язки з росіянами, що люди, які кажуть, що це не так, то вони просто спекулюють і використовують ситуацію в політичних цілях. Хоча по факту це робить він. Просто подивіться там на його обличчя, він аж світиться. Таке враження, що йому в цей момент попу змазують. Ну я не знаю, що це за особа взагалі, я не можу назвати це людиною. І в нього колосальний вплив. І у цій всій ситуації, насправді, дійсно, на мій погляд, винний не цей хлопчик. Навіть не тому, що це законно, тому він не винний. І навіть не тому, що він І перевірив, чи помер Цой там до розпаду Союзу, йому захотілося це перевірити тільки через те, що до нього доїбалися. Ні, не в цьому всьому проблема, а в тому, що це стає політичним інструментом, особливо таких мерзот, як Арестович. Мені особисто страшно за те, що він собою представляє і що він несе, і на яку аудиторію він спілкується. Ми зараз після підриву Каховської ГЕС зрозуміли в п'ятисотий раз, хто такі росіянські опозиціонери, з якими постійно спілкується цей Арестович. Але що в кінці все ж таки хотілося би сказати? По-перше, хлопець цей має розуміти ситуацію, як і ми усі. Зараз війна, всі злі, всі налякані, всі роздратовані і всі втомлені. І коли ти їдеш з Одеси до Львова, знаючи, що це переважно україномовне місто, де людей може дійсно стригерити російська мова. І абсолютно виправдано. Я вже багато разів казав, що в будь-якому регіоні саме от російська мова може стригерити, тому що у людей це може викликати П Т С Р. Треба бути, блядь, розумними і розуміти це. Це просто необачно такі пісні там співати. Ну погодьтеся з цим. І останнє, що я хочу нагадати, що нам усім треба уже думати над тим, як нам пояснити усім мамам, бабушкам, сестрам, папам, ба, дідушкам, я не знаю, будь-кому, що Арестович – це небезпека. І бажано Ес Бе У це теж якось пояснити. А ми їдемо далі. Фух, самий момент нагадати вам, що в мене існує кнопка підписки. І сорок відсотків людей дивиться мій контент без підписки. Ну, тобто ви дивитеся, але не підписуєтеся. Я інколи дивлюся канали, будучи впевнений, що я на них підписаний, але насправді не підписаний. А ще часто буває таке, що я дивлюся, дивлюся, і ми кожен раз мені людина каже: підпишіться, підпишіться, підпишіться. А я такий: да, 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 да. А в один момент такий: так, візьми себе в руки, Романе, ти маєш підписатися на цей канал. Людина, блін, стільки класного контенту для тебе зробила. От я вам таким чином нагадую, що, можливо, ви саме така людина. Або, можливо, на майбутнє підпишіться, якщо що, відпишетеся, я вас зрозумію, якщо раптом вам щось не сподобається. Ставте, звичайно, лайки, пишіть будь-що в коментарях. Я думаю, що сьогоднішній випуск вас і так розірве жопу так, що ви не зможете нічого не написати. І, звичайно, будьте спонсорами. Ви можете бути спонсорами прямо тут на Ютубі. Тут от ви бачите спонсорів і members на Buy Me a Coffee. Всі і спонсори, і мембери в нас спілкуються в загальному чаті, в спільному. Ми там інколи влаштовуємо класні інтелектуальні дзвіночки. Дзвіночки. Де обговорюємо класні, розумні теми, інколи крінж, інколи щось таке глобальне про Україну. Ну, коротше, це дійсно дуже цікаво, тому всім раджу. Є от мерч, подивіться, який класний. І от позаду у кожної футболки написано, яка вона за рахунком була випущена. Тобто у кожного індивідуальна. Стільки класних принтів. Ну, коротше, вам так пощастило, що існує цей канал. Я просто заздрю. І реально вам заздрю, тому що мені інколи не вистачає якогось крінжу тижня.
Треба більше знімати, щоб я встиг їх забувати. І буду сам дивитися. Все. А ми йдемо далі. Рубрика «Листи-донати», де я читаю кращий донат на Buy Me a Coffee. Ікла купили мене візуалом, підписався, натрапив випадково на крінж тижня, підписався, дивлюся, вперше чую. Я головний редактор Ікла. Збіг чи переслідування? Нещодавно з'явився в тіктоці у друзів. Набираєш популярність, треба швидше підписатися на тебе, або потім впевненим голосом казати: я підписався на Рому, ще коли не було мейнстрімом. Ну і, власне, інші ще донати були цікавенькі. Будь ласка, доєднуйтесь і потім найцікавіший прочитаю. Е, як минулого разу взагалі був про офіси, він так залетів, в коментарях багато хто що про це писав, е, тому пишіть, що вас бентежить, і будемо обговорювати. А ми йдемо далі. Значить, Раміні у центрі Києва людина погрожувала пістолетом. Е, Далі більше.
Вы правила знаете, машину как ставить?
Вы бухой чувак утром во время войны.
Бухая ты, слушай, раскрой рот, закрой, бухая.
Ты закрой свой рот.
Ну так и все, сейчас наш Рамадан заберут и все.
Шановні, можно, можно тебя сейчас заберут?
Меня могут пососать только, поняла?
Ты можешь себе пососать?
Ты можешь меня пососать, понял?
Нет, я не буду, я могу тебе въебало дать.
Ну все, будешь, будешь, будешь только сосать. Она соснула, правила учи.
Господи, який... Яка лють просто. Я дивуюся, що таке досі існує в Україні. Просто мені здається, що люди, які займаються чимось подібним, вони мають хоча б сікти, з ким вони мають справу. Я не знаю, чи буде якесь продовження у цієї історії. Я так знаю, що вона потім ще розповіла про цю історію на один плюс один, якщо не помиляюся. Ти ж розумієш, у що ти можеш вляпатися? Я не знаю, в наш час з цими технологіями, у всіх, блін, ці планшети, всі ці камери, ну реально, просто людина на підпитку вляпалася в це, і це, мені здається, навіть на краще. Я так розумію, що схема була така, що вони просто відевакуйовували все, що трошки криво стояло, для того, щоб отримати гроші за штрафи, ну, коротше, не даючи взагалі жодних шансів на якусь мінімальну реабілітацію. Якщо людина от побачила, вона ж наче може перепаркуватися. Але от бачите, ні. Хоча і евакуювати під час повітряної тривоги не можуть. Ну, коротше, е, от людина, мені здається, що вляпалася. Я чув, що там на неї прям напали, от я хочу послухати від перших вуст.
Цей чоловік – це Козік Ігор Олександрович, сімдесят дев'ятого року народження. По ним, по ньому відкритий ряд кримінальних справ. І жодна справа не доведена до кінця, оскільки присутня корупційна складова. Зараз скажу конкретно. В дві тисячі двадцять першому році разом з іншими особами наніс тілесні ушкодження Букшину Павлу. В результаті порушено кримінальне провадження. Злісний неплатник аліментів, має заборгованість по аліментам більше трьохсот тисяч гривень, має дітей від різних е- жінок, і це для нього пом'якшувальна обставина – діти. Його позбавили дозволу на зброю, але він продовжує протизаконно носити її з собою. Його тато – спортсмен, дуже допомагає Україні. Його син, саме бачите, звичайне бидло. Тато вийняв йому нормального адвоката, напевно, присутня була корупційна складова, і тому людина жодного разу не сиділа у в'язниці і не понесла наказання. Проти нього навіть є кримінальне порушення за розбій. Також за статтею
<laughs> Піздець. Оце людина, знаєте, яка є хуліганом зі школи. Оце от, мені здається, от туди. В принципі, що тут коментувати? Просто дуже хочеться, щоб такі випадки набували такого розголосу, щоб просто нікуди було діватися від того, щоб його все ж таки треба було покарати. Ну як таке може зараз гуляти по вулицях? Я не знаю, якщо чесно, знаєте, я думаю, що багатьом з вас це буде близько, коли зараз під час війни ти бачиш будь-що протиправне, ти такий, та йоб твою мать, донать, ходи, я не знаю, виживай, знаходь собі роботу. Ну, не воюй з українцями, не, не роби їм проблем. Зараз у нас усіх спільний <laughs> ворог, ну господи. А ти ходиш, розмахуєш незаконною зброєю, евакуюєш тачки, е, кажеш незнайомій жінці, що вона від тебе, вибачте, відсмокче. Ну це взагалі до чого тут, блядь? Ну, коротше, <laughs> це такий фінальний крінж, знаєте, останній цвях в цей тиждень, мені здається, що далі не треба. Ну, а так в цілому що? Я думаю, що можна закінчувати. Ух, я казав, що буде непростий випуск, я мав на увазі не інтелектуально, просто він особисто мені був доволі складний емоційно, я не знаю чому. Усі ці штуки, вони якісь недобрі, знаєте, от вони недобрі. Особливо мене турбує Арестович. <laughs> А знаєте, що мене могло б заспокоїти? Щоб ви стали спонсором мого каналу, щоб ви, власне, взяли в мене мерч, якщо хочете, щоб ви підписалися на цей канал, поставили лайк, підписалися на всіх класних українських відеоблогерів. Ну, коротше, все як треба. Я сьогодні трошки злий, трошки пригнічений, але знаєте, що головне? Що я з вами щирий. Я вас е, дуже ціную. Будь ласка, дзвоніть мамі, донайте на Зе Ес У. Всього вам найкращого. До наступної неділі. Па-па.